Чому Росія відкладає проведення псевдореферендумів на окупованих територіях півдня України? Чи продовжується підготовка до цього процесу? Які шанси має Росія на проведення так званих референдумів 4 листопада? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія відкладає проведення псевдореферендумів на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Секретар Ради партії «Єдина Росія» Андрій Турчак 7 вересня заявив, що, цитую, «правильно і символічно провести так звані референдуми на окупованих частинах Донбасу і півдня України буде 4 листопада, у День народної єдності Росії». Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, коментуючи нові плани Кремля, заявив, що, цитую, «референдум 4 листопада – новий проект від авторів «Київ за три дні» і «Донбас до 9 травня». Так написав Подоляк 7 вересня у Твіттері і закликав російську владу провести чесні вибори, принаймні у межах Садового кільця. Призначений Росією керувати захопленою частиною Запорізької області Євген Балицький 12 вересня повідомив, що псевдореферендум відбудеться, щойно регіон буде готовий з точки зору безпеки. За словами Балицького, усі технічні моменти вже вирішені, дільниці обладнані, комісії сформовані. Про те, що у Кремлі ухвалили рішення відкласти на невизначений термін проведення так званих референдумів, 11 вересня написало російське видання «Медуза» із посиланням на джерела, близькі до адміністрації президента Росії. За словами співрозмовників видання, єдина причина рішення – це успішний контрнаступ Збройних сил України на Харківському напрямку. Джерела наголосили, що пов'язані з Кремлем політтехнологи, які працювали у Харківській і Запорізькій областях, вже відкликані до Росії. При цьому, за даними видання, на Херсонщині російські політтехнологи, які готували псевдореферендум, поки що залишаються. Мер Мелітополя Іван Федоров 12 вересня у своєму відеозверненні до жителів міста заявив, що так званий референдум не відбудеться ніколи.
Але цього не сталося і не станеться ніколи. З декількох причин. Перш за все, вдалий контрнаступ наших Збройних сил України на Харківському напрямку і майже повна деокупація Харківської області. Звичайно ж, друга причина – це робота наших сил супротиву та партизанів в місті Мелітополя. Велика кількість зруйнованих штабів з підготовки псевдореферендуму, велика кількість заляканих колаборантів.
Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков вважає, що проведення Росією псевдореферендуму має сенс лише для внутрішньої російської аудиторії.
Ситуація навколо референдуму, мені здається, вже останні там 2 місяці вона постійно є в порядку денному. Спочатку казали там про початок вересня, потім про 11 вересня. Сьогодні вже кажуть про 4 листопада, наскільки я розумію. Мені здається, це все більше мірі, з одного боку, є пропагандистські речі, тому що чомусь в уявленні окупаційної влади проведення референдуму це якимось чином легітимізує їх. Хоча насправді не в очах українського суспільства, не в очах міжнародного суспільства ніякі подібні референдуми не мають ніякого сенсу, ну, не змістовного, неформального, ніякого, окрім внутрішнього споживача в Російській Федерації. Тому навіть не зрозуміла ця ціль, тому що вона не має ніякого сенсу.
Те, що дата проведення так званого референдуму змінилася вже декілька разів, означає, що Росія не має можливості влаштувати навіть показову картинку цього процесу, каже депутат.
Це свідчить, перш за все, про велику кількість патріотичного населення, супротив населення і в цілому відсутність організаційного розуміння з боку окупаційної влади. І плюс, я думаю, що це все на фоні наших успіхів Збройних сил України, які сьогодні у нас є і по Харківському напрямку, і по Донецькому напрямку. Я думаю, що це все суттєво взагалі руйнує модель окупаційного якогось такого режиму або окупаційної такої навали на українській території. Тому я дуже скептично відношуся в тому, що референдум буде і 4 листопада. Я думаю, що 4 листопада взагалі буде зовсім інша картинка нашої війни і зовсім інший розподіл сил взагалі на полі бою.
Утім, керівниця так званої виборчої комісії Запорізької області Галина Катющенко 7 вересня повідомила, що підготовка списків учасників псевдореферендуму триває.
И сейчас избирательная комиссия области ведет активную работу по подготовке списка участников референдума. Мы сделали запросы в органы власти, в департамент здравоохранения, в ЗАГС, в пенсионный фонд, в социальные службы с просьбой, чтобы они помогли нам в некоторых моментах проанализировать полученные списки для того, чтобы списки участников референдума были максимально выверены, были максимально точны.
Депутат Запорізької облради Аскат Ашурбеков підтвердив, що російські окупаційні сили продовжують підготовку до проведення псевдореферендуму.
Підготовка до референдуму, вона фактично відбувається у всіх там, ну, ключових містах, там, райцентрах колишніх. Вона, звісно, йде. Там є інформація, до нас доходить, що вони там збирають псевдотериторіальні виборчі комісії, намагаються якимось чином ангажувати людей в роботі в цих комісіях, організувати якісь там процеси. Але знову ж таки, ну, воно не має ніякого сенсу. Ну, чому тоді переноситься? Ну, тобто вся ця підготовка, вона не приносить до жодного результату. Тому я думаю, що ці такі фрагментарні речі, вони, можливо, знаєте, також виступають якимись такими елементами пропаганди, начебто ми там рухаємося за якимось планом і є якісь рухи взагалі в цьому напрямку.
Депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Сергій Хлань зазначив, що організація підготовки до псевдореферендуму на окупованій частині Херсонщини вже провалена.
11 вересня вже точно не сталося. Чули заяви про 4 листопада, да, там чергова дата, яку озвучують колаборанти щодо проведення референдуму. Але я думаю, що це просто чергова дата для того, щоб, ну, знаєте, не вносити повну розкоординацію. Розуміємо, що в окупантів вже немає ні плану, ні стратегії. Розумію, що окупанти вже розуміють, що їм залишатися тут недовго, і все ж таки вони не можуть повністю вже нічого не казати і не коментувати. Треба все ж таки давати якусь там, скажімо, дату, до якої вони йдуть. Але ж фактично вже ніхто ні до чого не йде. Фактично треба розуміти, що, і про що я дуже часто казав, що організаційна складова була провалена.
Сергій Хлань вважає, російська влада усвідомлює, що через ситуацію на фронті не зможе провести псевдореферендум на окупованій частині Херсонщини.
Більше місяця, як ми бачимо сталі успіхи наших Збройних сил, можна вже твердо сказати, що ось з того моменту окупанти зрозуміли, що провести їм референдум буде неможливо. І якраз вже просування наших Збройних сил, поступове просування і на Південному фронті, каже про те, що провести референдум буде неможливо.
За словами депутата, звільнення Збройними силами України Високопілля у Херсонській області відіграло важливу роль у планах окупантів провести так званий референдум у регіоні.
Визволення Високопілля це є знаковим, тому що Високопілля в розумінні окупанта це є адміністративна одиниця, тому що вони анонсували повернення до радянської адміністративної системи, а це 18 районів, які були при Радянському Союзі до реформи місцевого самоврядування, і два адміністративних центри – це Каховка і Нова Каховка. Тобто тепер в розумінні окупанта вже цілої адміністративної одиниці для проведення референдуму не існує. Якщо раніше вони контролювали там 95% всієї Херсонської області і контролювали всі адміністративні 18 одиниць плюс 2 Херсон і Нова Каховка, тобто 20 адміністративних одиниць, і могли впевнено казати, що це буде вся Херсонська область, то навіть зараз вже в їх розумінні цього відбутися не може.
Один із голів ОСББ міста Херсона на умовах анонімності нам розповів, що російські окупаційні сили намагаються продовжувати підготовку до проведення псевдореферендуму і схиляти до співпраці місцевих жителів.
Я вам хочу сказати так, що так, дійсно проводиться робота за багатьма напрямками окупаційною владою стосовно підготовки до референдуму. Але, ну, яким чином? Ну, вони намагаються купити, банально купити людей. Є працівники медичної сфери, працівники поліції зараз, які працюють вже на окуповану владу, яким вони платять ну, таку досить немалу зарплатню, більшу, ніж та, яка в них була до 24 лютого. От, і таким чином, навіть, от, наприклад, батькам вони обіцяють, діти яких ходять до російських цих шкіл, обіцяють якісь виплати. Пенсії вони зараз виплачують пенсіонерам. Тобто вони просто-напросто там матерям-одиначкам і так далі. Вони намагаються людей просто купити. Когось за гуманітарку, когось грошима, купити лояльність наших людей.
Чоловік також зазначив, що за його спостереженнями переважна більшість жителів Херсона, які залишилися у місті, чекають на деокупацію міста. Тому в успіх російського псевдореферендуму він не вірить.
Я в нього зовсім не вірю, я вірю, і не лише я, а більшість. Я хочу, якщо нас почують громадяни на неокупованій частині або представники нашої влади, будь ласка, знайте про те, що 90% херсонців, чи навіть більше, ніж 90%, вони чекають з нетерпінням деокупації, коли нарешті прийдуть в наше місто Збройні Сили України і деокупують його.
Голова ОСББ розповів, що матеріальний і психологічний стан місцевих жителів дедалі погіршується.
Є допомога, люди реєструються, але й досі не отримали за півроку оці 2000 на місяць. А це зараз є дуже важливим. В мене є одна людина, просто уявіть собі ситуацію. Мій добрий друг, він каже, в мене, ти знаєш, вчора було свято. Я кажу, яке? А я, каже, вчора пив каву з молоком і зефір їв, уявляєш, так давно. Ви просто уявіть, нехай люди, які живуть на неокупованих територіях, і наші представники влади, уявіть просто, наскільки важко зараз людям вже майже 7 місяців жити в такому нервовому напруженні. От в моєму будинку, я вам зараз скажу, людина, жінка викинулася з вікна. І таке трапляється в різних районах.
Люди просто ну, здійснюють якісь суїциди, тому що далі вже, ну, немає меж, вони не можуть далі триматися психологічно, емоційно, це дуже важко, фінансово. І ті люди, які за Україну, вони зараз дуже страждають на окупованих територіях.
Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін вважає, те, що 11 вересня Росія не провела псевдореферендум на окупованих територіях України, напряму пов'язане із активними діями Збройних сил України на фронті. Депутат нагадав, що один так званий референдум у Маріуполі вже відбувся у травні 2014 року, коли місто також перебувало в окупації. І нічого спільного з волевиявленням цей процес теж не мав, каже Максим Бородін.
Ну, якщо взагалі казати за референдум, то ми повинні розуміти, що, ну, його не може, це не може бути в повній мірі, ну, повноцінний референдум, який так взагалі можна назвати. Тобто це буде створений якийсь процес, як це було там в 2014 році, коли росіяни проводили своїми руками своїх проксів в Маріуполі так званий референдум. От, теж. Але це до якогось волевиявлення або реального воно не має ніякого відношення. Тому що бюлетені так звані були просто роздруковані на принтері на лазерному, ніхто не рахував, люди могли голосувати по декілька разів, і взагалі, ну, тоді проголосувало там декілька процентів від всього населення Маріуполя. Але при цьому, завдяки тому, що вони лише там тоді відкрили там 4 пункти, то створилася картинка, ніби там черги по кілометровій черги, але сумарна кількість людей, які тоді прийшли на так званий референдум, вона просто була смішна.
Депутат вважає, що підтримка Росії серед маріупольців є мінімальною і буде дедалі зменшуватися.
В Маріуполі там знищено там більше тисячі багатоповерхових будівель, там, домів, будинків. Але зараз ми бачимо, що вони побудували там десь 3 будинка, зараз кажуть там до кінця року 11, але вибачте, знищити 1000 і побудувати там 10, навіть 12. Це про що? Що робити людям, які залишились повністю без житла? І, ну, немає сумнівів, хто саме руйнував у більшості ці будинки, тому що це руйнувалося все важкою авіацією, бомбами ФАБ. Тому можуть вони малювати будь-які цифри, там розповідати, що їх там підтримують глобально, але фактичної підтримки, ну, люди вже на себе відчули, що таке Росія, що таке братські народи так звані. І тому, я думаю, з кожним днем ця підтримка, особливо найближче до зими, ця підтримка буде падати.
Військовий оглядач і блогер Олександр Коваленко зазначив, що російські окупаційні сили на сьогодні намагаються демонструвати, що їм нібито нічого не загрожує на окупованих територіях півдня.
Вони намагаються імітувати те, що ніякої паніки не існує, немає ніякої загрози того, що вони підуть з окупованих територій, тобто Росія тут назавжди. Ось саме такий в них наратив, саме так вони намагаються приховати дійсно достатньо такі собі патові події для росіян, які відбуваються майже на кожному плацдармі, не тільки на південному плацдармі. Тому ось ця імітація того, що референдум, він все ж таки відбудеться колись там, у майбутньому, не сьогодні, не завтра, мабуть, через тиждень, мабуть, через місяць. Вони намагаються таким чином демонструвати те, що дійсно насправді все добре та все йде за планом. Хоча всі дуже добре розуміють, що це не так, та, на мій погляд, це достатньо така, ну, вона примітивна, ця методика саме такого заспокоювання суспільства, особливо проросійських поглядів, та й взагалі створення ось такого от пропагандистського фону, нібито що все добре.
Експерт також зазначив, що звільнення Херсонщини відбувається більш повільними темпами, ніж Харківщини. Але воно завершиться, упевнений Олександр Коваленко.
Велику роль відіграє ландшафт, наприклад, Херсонщини. Як ми знаємо, це переважно поля, поля, поля та лісопосадки. А здійснювати наступальні дії на відкритому просторі це досить важко штурмовим підрозділом, а тому саме не буде якогось швидкого такого звільнення, але воно відбудеться. А справа у тому, що російські окупанти, вони розуміючи, що Збройні сили України все ж таки обмежені у можливостях просування саме за рахунок ландшафту, географії, так, тих умов, які є в Херсонській області, а вони можуть розтягувати ось цей процес з цією демонстрацією якогось референдуму. Та я не виключаю навіть такої ситуації, що вони можуть його імітувати. Вони справді можуть його зімітувати не стільки для того, що він буде щось вирішувати. Взагалі ці референдуми, вони не мають ніякої юридичної сили.
Експерт вважає, що саме безпекова ситуація у регіоні не дозволяє російським окупаційним силам провести підготовку до псевдореферендуму і безпосередньо імітацію цього процесу.
Немає 100% гарантії, що це все може відбутися небезпечно саме для колаборантів. Немає гарантії, що це може бути проведено ось всі ці підготовка, в першу чергу, до цього референдуму. Необхідна кількість так званої цієї цієї комісії, яка повинна за цим всім спостерігати. Ну, вони повинні зробити все ж таки якусь виставу. Вони повинні зібрати якихось там якісь акторів, які будуть виконувати свої ролі. Але саме в умовах досить активного та інтенсивного контрнаступу Збройних сил України це все влаштувати, організувати досить складно. Тому виключно, на мій погляд, зараз саме проблема в організації цього процесу навіть на рівні імітації.
Нагадаємо, що Україна і країни Заходу вважають проведення Росією так званих референдумів на окупованих територіях України незаконним. Українська влада також неодноразово заявляла, що за жодних обставин не визнає результатів такого псевдоголосування. Більше того, президент України Володимир Зеленський наголошував, у разі проведення псевдореферендумів на окупованих територіях півдня України Росія закриє будь-яку можливість переговорів з українською владою. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.